Люди в Україні зможуть побачити три явища: красний місяць, за- лунне затемнення і супермісяць. Супермісяць можна спостерігати з вісімнадцятого числа з дев'ятнадцятої нуль нуль до ранку дев'ятнадцятого числа. Можна буде, буде сяяти великий яркий супермісяць. Якщо ви хочете побачити, коли він буде красний, вам треба спостерігати з дев'ятнадцятої нуль нуль тридцять минут. Вам, коли він буде появлятися, кожного по-разному, з дев'ятнадцятої нуль нуль тридцять минут він буде червоний. У когось не буде ясна погода, ви його не побачите. Він буде рожево-червоний, чим вище він підніметься, він стане жовтим. Супер місяцем понятно, е, лунне затемнення вже буде завтра вночі в п'ять утра до самого сходу сонця. Ви зможете його спостерігати. Попереджую, лунне затемнення дуже буде маленьким, тільки кусочок за- закриється. Так що ви можете не всі це побачать. А от красний місяць можна буде побачити. І великий, а затемненням буде проблемка. Ну, а на этом всем пока. Подписывайтесь и ставьте лайк.